Вітаю вас, малята! Всі мерщій сідайте, діти. Домовляємось не шуміти, слухати та пам'ятати, все уважно споглядати. Тож гаразд, часу не гаймо, заняття розпочинаємо. Діти, роздивіться уважно, що ви бачите на фото. Так, діти, це фотокартка нашої планети Земля. На фото з космосу Земля виглядає голубою планетою. На ній ми бачимо материки та води, які омивають їх, води океанів. На землі багато води, яка зібрана в океани, моря, озера та річки. Відгадайте, будь ласка, загадку, про що ми сьогодні будемо говорити. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землі засівають, пісні співають, на бандурі грають та вірші складають. Про ліси і гори, про синє море, про людей і квіти. Та скажіть же, діти, що це за країна? Так, діти, це наша Україна, найрідніший клаптик суші, який знаходиться ось тут, в цьому місці. Навіть неможливо показати вам, наскільки наша планета велика, а на зображенні маленька. Діти, розглянемо разом карту України. Вона перед вами. Україна – мирна, вільна держава. Вона для нас найкраще. Тут живемо ми, тут жили наші предки, прадіди. Україна – це країна густих лісів. Україна – це країна, де є гори. Гори Карпати та Кримські гори. На землі України є також полонини. Є два моря – Чорне та Азовське, та багато річок, а не тільки маленьких, а й великих, повноводних річок. Україна – це країна безкраїх родючих полів.
де вирощують одне з головних багатств України – пшеницю, з якої мелять муку та випікають хліб. Україна – це країна радісних, працьовитих, талановитих та свободолюбивих людей. Діти, пропоную разом зі мною пригадати та прочитати за мнемотаблицею вірш «Це моя Україна», який написав Анатолій Камінчук. Анатолій Камінчук «Це моя Україна». Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя батьківщина, це моя Україна, що як тато і мама одна. Дозріва, колоситься, в чистім полі пшениця, багатіє хлібами земля, над долинами лине ніжна тріль солов'їна, розцвітай, рідна земле моя. Повторюємо ще раз вірш. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя батьківщина, це моя Україна, що як тато і мама одна. Дозріва, колоситься в чистім полі пшениця, багатіє хлібами земля, над долинами лине ніжна тріль солов'їна, розцвітай, рідна земле моя. Діти, ми повторили з вами вірш «Це моя Україна». А що б ви намалювали? Подумайте, якби я запропонувала вам намалювати Україну. Подумайте, будь ласка, а я приготую та покажу вам, що б я намалювала, коли б мені дали завдання «Намалюй Україну». Намалювала б соняха, або намалювала б гори та весну, бо розквітають дерева. Намалювала б схід сонця, який пробуджує життя. Або намалювала рідну бабусю. Могла б намалювати кремезного дуба та ліс.
та лелек, які відлітають у теплі краї. Могла б намалювати пейзаж нашої рідної України або могла б намалювати стареньку бабусину хату. Ось що б я намалювала. Коли закінчиться наше заняття, пропоную вам намалювати найрідніше місце нашої батьківщини. Подумайте, що ви можете намалювати, та намалюйте. Кожна країна має своє головне місто, яке називають столицею. Яке ж місто є столицею нашої України? Так, вірно, столицею нашої України є місто Київ. Київ збудовано на мальовничих берегах річки Дніпро, яка є найбільшою річкою в Україні. Область, в якій ми живемо, називається Дніпропетровська, тому що багато міст області розташовано на берегах Дніпра або на берегах річок, які впадають у Дніпро. Дніпропетровщина надзвичайно красива. Вона багата лісами, річками, озерами, багато ставків, водосховищ, степів, полів, де вирощують головне багатство України – пшеницю. Малята, а де ж ми з вами живемо? Як називається наше місто? Вірно, ми живемо у Кривому Розі. Наше місто має назву Кривий Ріг. Одна з версій, чому назвали наше місто Кривий Ріг, це козаки їхали, зупинилися на горі та побачили ось таке місце, де злилися дві річки – річка Інгулець та Саксагань. І тому назвали місто Ріг Кривий. Ось такий Кривий Ріг. Розповім я вам ще одну легенду про те, як виникло наше місто та його назва. Назву місто отримало від запорізького козака. Був собі на білому світі добрий козак запорозький Матвій Ріг, дужий, як вітер. Багато чого він побачив на своєму віці, багато ворогів полягло від його гострої шаблі. Проте й Матвію добряче дісталося. Тіло його було вкрите шрамами від бойових ран. В боях козак втратив праве око. В народі прозвали його Кривим. Хоробрий козак збудував для себе житло саме на тому місці, де Інгулець і Саксагань зливаються. І хто не їхав повз нього, звертав до Рога. Поважали чумаки Рога за гостинність, чуйність, відвертість, а ще за цікаві розповіді. Йшли роки, навколо хати козака почали з'являтися інші житлові приміщення. Пізніше тут виросло село. Коли поверталися чумаки, які їздили у Крим по сіль, то говорили: а чи не заїхати нам до Кривого Рога, чи далі їхати? Проїжджі люди поважали козака, бо він був гостинний, чуйний, відвертий, щедрий та ще розповідав цікаві історії. Хто проїжджав повз поселення козака, завертали до Старого Рога. Уже й козака не стало, а назва так і залишилася. У нас в місті є пам'ятник козаку Рогу. Давайте розглянемо його. Діти, ось перед вами фотокартка, на якій зображено монумент Козак Ріг. Подивіться, так діти зобразили пам'ятник козаку Рогу, який знаходиться у нас на головній площі нашого міста. Діти, давайте пригадаємо з вами вірш «Кривий Ріг». Кривий Ріг, рідний край, річка, поле, зелен гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Повторимо ще раз. Кривий Ріг, рідний край, річка, поле, зелен гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Добре, молодці. Давайте відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку з вами. Всі малята стали в коло. Подивилися навколо. А тепер, мої малята, покрокуємо завзято. Взялись за руки, мов віночок, у хороводний наш таночок. Малята, давайте ми з вами зараз пограємо в гру «Яка ж моя Україна?» Я буду показувати картинки, а ви уважно слідкуйте. І також можете називати разом зі мною. Україна сонячна, Україна кольорова, моя країна могутня, моя держава багата, Україна рідна, мій край гостинний, моя країна квітуча, красива, Україна незалежна, Україна сильна.
Продовжуємо. Яка ж моя Україна? Україна співуча, Україна щедра, Україна весела, Україна дружня, Україна працьовита, моя країна дзвінка, моя країна зелена, держава наша людна, Україна хлібна, калинова моя Україна, співуча на весь світ. А зараз, малята, я пропоную познайомлю вас з новим віршем, якого ми з вами не вчили. Вивчимо його. «Україна» написала його Валентина Новомирова. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і поля. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть. І ще раз повторюємо. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і поля. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть. На цьому закінчується наше заняття. Що нового, діти, ви дізналися? Що найбільше вам сподобалося та запам'яталося? Чекаю ваших малюнків. Найрідніше місце нашої батьківщини. А ще пропоную записати відео вивчених вами віршів за мнемотаблицею та надіслати у садок. Ми створимо збірку ваших відео, розмістимо їх на сайті нашого садка. І всі, хто буде переглядати ваше відео, отримають підтвердження, що українці працьовиті, талановиті, наполегливі, завзяті, волелюбні люди. Успіхів вам та натхнення! На все добре, діти!